Від СНІДу більше не помирають. Ми поки що не можемо здолати СНІД, але ефективно контролювати вірус вже навчились. Ліки від СНІДу, антиретровірусна терапія А Р Т, не лише з успіхом стримують вірус, але й не дозволяють йому мутувати. А Р Т до мінімуму знижує концентрацію вірусу в крові. А Р Т відновлює імунітет людини для боротьби з іншими хворобами. Країни, які повністю фінансують лікування А Р Т, економлять величезні кошти в боротьбі з епідемією СНІДу. Антиретровірусну терапію підтримують міжнародні організації, зокрема О О Н. А Р Т дає ВІЛ-позитивній людині прожити довге і щасливе життя. А Р Т на дев'яносто шість відсотків зменшує ризик передачі захворювання при статевому контакті. Ці ліки дозволяють народити здорову дитину. Тепер ВІЛ-позитивна людина може мати родину та здорових дітей, працювати та відпочивати, жити довго та щасливо. А Р Т. Твоє життя.